Доброго дня! Мене звати Юля, я дочка Ольги. Сьогодні я вам хочу розповісти про формування однієї з наших клумб та про пересадку рослин. Зараз на відео ви бачите нашу гіпсофілу, неймовірна рослина. Але пересаджувати сьогодні ми будемо ось цей великий кущ деревію, точніше їх тут три навіть. Вони дуже сильно розрослися і закривають вид на клумбу з лаванд, яку ми формували також у цьому році. Взагалі гіпсофілу теж не завадило б пересадити, але мама боїться, що вона просто не приживеться вже на новому місці. Тому ми забрали просто деякі рослини, яким вона заважала тут рости. Перш за все, мама викопала весь деревій, він у нас поїде на дачу. А далі вирішили посадити одну з маленьких лаванд на пустуюче місце, яке утворилося на лавандовій клумбі. Так вийшло, тому що деякі сорти лаванд взимку підмерзають, і навіть під укриттям одна з наших лаванд замерзла. А в цьому місці у нас досить давно зростає кущик сантоліни сріблястої. Ось так вона квітне. Майже усі пересаджені рослинки мама накриває обрізаною пластиковою пляшкою. Таким чином вона створює ефект теплиці. Це потрібно, щоб рослини гарно прижилися і не втрачали вологу. Трошки пізніше восени ми посадили на цю клумбочку дуже гарну хризантему мультифлору. Цей старий кущик сантоліни вирішили звідси все ж таки прибрати, оскільки він вже мав досить непривабливий вигляд. А натомість посадили декілька живців цього ж виду сантоліни сріблястої. Ось вони зараз під пляшкою для того, щоб прижилися та пустили корінці. Також пересадили на цю клумбу декілька саджанців молочая мертолистого, і вони вже почали наростати. На місце старого куща сантоліни сріблястої вирішили пересадити ось цей більш молодий кущик сантоліни зеленої. Його теж, до речі, мама вирощувала через живцювання вже старого куща. І саме тому зараз ми маємо 4 саджанці, а не один.
На цій клумбі вирішили висадити два саджанця і ще два завезли на дачу. Взагалі сантоліна дуже гарна вічнозелена рослина, абсолютно непривередлива в догляді і дуже естетично виглядає на клумбі. У нас ця рослина зростає на сонці, взагалі відноситься до посухостійких рослинок і не любить чрезмірної вологи. Ось яка чудова композиція вийшла загалом. Кущики сантоліни обов'язково наростуть на наступний рік, також наросте трохи кущик хризантеми. А ще до морозів ми встигли викласти нові доріжки та посадити ще одну дуже гарну хризантему у композицію. А ось таким чином мама укриває лаванду для зимівлі. Не забудьте поставити вподобайку під відео та підписатись на наш канал. Будемо дуже вдячні.